Зайшли в кафе поїсти суп. Отакі варенички, форма цікава. На пельмені схожі і на вареники. Це з польська.
Капуста kiszona salatkowa, candy, mieszanka krakowska, makowka smalec.
Всім привіт! Сиджу на зупинці нашій. Їду сьогодні в Шенон і в Енніс. Зніму невеличке відео по справах. Автобуса ще нема. У нас зміни по розкладу автобусів, то зараз ходять кожних півгодини. Того, що раніше ходили кожну годину, це було дуже незручно. Ти їдеш кудись і виходить, що тебе на дорогу виходить багато часу в плані очікування автобуса. Так, ти можеш доїхати, в принципі, за півгодинки і там зробити дещо і повернутися. Так, якщо ти не встигаєш, то виходить, що тобі годину потрібно чекати автобус. Це буквально недавно. Вітер, вибачте, пару тижнів тому нові правила, і я так зрозуміла, що, можливо, що люди почали жалітися, що погано з транспортом. Ну, в Ірландії є ця проблема з транспортом трохи. То якось так. Сьогодні, до речі, прохолодно. Дощ був, асфальт мокрий. Ну, якось так. Ну що, ми вже в Шеноні. Біля цього пабу. Це тут дві зупинки. Ми вийшли на тій, перейшли на цей бік і зараз будемо їхати в Енніс. З пересадкою треба їхати. На одну людину два двадцять євро коштує сюди доїхати. І тепер іще, щоб у Енніс доїхати. Десь, я навіть не знаю скільки. Тому що напряму то я їздила, ну, напевне, десь п'ять євро ще плюс. Ну от. І вийде, що десь сім євро в один бік. От і рахуйте, які ціни тут на проїзд і на все інше. Ну, там якісь два дядька йде, так швидко йдуть. Куди вони йдуть? Не знаю. Тут якось наче тепліше.
Гриби, до речі, вже в лісі є, але ми не збираємо. Так що такі у нас справи. Хтось з собачкою ходить. А їхати від Бунраті до Шеннона, ну, хвилин десять. Ну, за десять хвилин два двадцять євро. Це сто гривень. Пахне так, як вже восени. Листочки попадали. Вон ще один автобус триста тридцятий на аеропорт іде. А ми їхали триста сорок третім сюди. Ліщина? Чи це не ліщина? Ні, не ліщина. Щось мене кличуть уже. Добре, пішла я. А ну кличуть, тому що автобус наш вже приїхав. О! Капець. триста тридцятий також. А скільки до Еніса? Вот так.
Тоже знаю.
Ти не пам'ятаєш?
Six, seven, seventeen forty altogether, so please. Ну, нам компенсируют, по идее.
Ой! Коротше, вісім шістдесят це туди і назад. чотири тридцять коштує в один бік от звідси.
Угу.
І плюс два двадцять від Бунраті виходить шість п'ятдесят, так? Щоб до Еніса доїхати. На одну людину в одну сторону. Правильно я порахувала? Таке. Хтось вимиває собі дім. Найняли бригаду і вимивають. Он. Машина стоїть. І воно навіть двері миють, стіни. Може, навіть чимось обробляють від плісняви. Не знаю. Там не видно звідси. Вон там стоїть мужик.
І таким напором води вимиває все. Я завжди забуваю, як називається.
Керхер.
Як?
Керхер.
Кьорхер?
Керхер.
Кьорхер. Ага. Вимивають. А, нам на той бік. Пі-пі-пі-пі-пі. Пора йти. Ось такий Енніс. Зараз йдемо на автобус назад в Шенон. Їдемо. А приїздили ми в організацію, яка називається... Як? Скажи, як? По працевлаштуванню.
Інтрео.
Це Інтрео, але Турасно?
Тураснуа. Тураснуа.
А чого так називається? М?
Того ж.
Тому що є таке Інтрео, де ми просто приїздимо відмічатися. Ну, чи там е, так само роботи шукають, все інше. А є таке, яке вже займається. А як там фінансуванням бізнесу, да? Що вони там? Чим вони саме займаються, ця організація?
Помогает трудоустроиться.
Ну, це зрозуміло. Так Інтрео ж також допомагає, звичайне Інтрео. А це ж не звичайне Інтрео.
Это комплексный подход.
Коротше, вони там допомагають відкрити бізнес, якщо хтось хоче. Тут можна це зробити. Там на курси потрібно їздити, тому подібне. А, це наша зупинка. Так? Ось там Dunnes Store є з того боку. А, ну ось він. Ми були там колись. Ну, сьогодні ми запізнились на автобус на одну хвилину. Ні, не на одну, на шість хвилин. Тепер годину треба чекати. Тут незручно, коли з Еніса їдеш. Зайшли в Dunnes Store цей. Чекати п'ятдесят хвилин навіть. Ой, якось так. Ну що, ми вже на зупинівочці. Такий тут тротуар.
Я думаю, що буде дощ знов. Такі тут будинки красиві. Он.
Эх, я бы сейчас выпил бы сладкого бубалеха и съел бы сочный эчпачмак.
Навіть не хочу уявляти, що це. Я тебе зараз буду знімати. Ти нікуди не дінешся. Я зараз тебе, я тебе зніму зараз. О, крапси. То крапси чи крокси? Хто то? А як буде голуб по-англійськи? Ти пам'ятаєш?
Пижен.
Pigeon?
Пижен.
Як ти це все пам'ятаєш? Капець. Ото звідти має їхати наш bus. Звідти ж, правильно? Чи... Почекай, чи не звідти? Почекай, він має звідси їхати? Чи звідти? Стоп! А, звідти, тут же ж лівосторонній, йолки-палки. Звідти має їхати, все правильно. Ми їдемо отуди. Ну, йди ще щось розкажи. Всім так подобається, як ти говориш на відео. Ти чуєш мене? Іди ще щось розкажи. Тільки таке щось адекватне.
Щось адекватне?
Угу. Можеш по-англійськи щось сказати. Не можеш? <laughs> Нічого не пам'ятаєш? Хтось додому он приїхав. Таке дуже інтимне і високоінтелектуальне відео. <laughs> Ну, скажи щось. Ну, дядько зараз, може, дасть нам
Дорогі підписчики, підписчиці.
підписчиці і гості мого каналу.
Сьогодні перше, перше відео за останній місяць, тому що це лениве, недолуге, лежало, нічого не робило, не пресувало.
<laughs> Закрий. Курва. Ні. Нічого не робила.
Вона вам покаже свій новий
Аксесуар.
аксесуар.
Це гіпс.
Цей гіпсик. Ми поломані.
Беруться поламаться.
Але все нормально, вона зростається, вона рухається. Будуть знімати гіпс через, через два тижні. І все буде добре. І автобус їде вже наш.
О, наш басик. Іде.
Інна думала, що це буде не рука, а пляцок.
<laughs> Ой, вітер.
І дуже нервувалася.
А ну одягни мені капюшон, будь ласка. Дякую. О, як холодно. Капець. Вітер. А чого він не туди поїхав?
Він повертає.
А, а ось іще один басік. А, точно, він пам'ятає. Ні, він кудись уїхав взагалі не туди.
А, це все. Він забув про нас.
А так, так то не наш.
Ми йому не потрібні.
А, чекай, може це наш?
Йдемо.
О, він нас кличе. Кличе нас. Точно, всі пішли. Оце прикол. А що це він? Це якось не так, як треба. І не запускає нас щось. Ото прикол. Шш, нічого не зрозуміло. Коротше, там ремонт дороги і нас зараз інший автобус забере. Якщо, до речі, брати туди назад зразу білет, то виходить дешевше. Ми так і робимо. Я думаю, всі так роблять. А ось наш автобус. Сюди полізу, мені тут подобається наверху. Там красиве. Вон, бачите? Ой. Будівля он. Хотіла показати її. Це якийсь навчальний заклад, здається, якщо я нічого не плутаю. Ну, це такий Еніс. Ну, я тут мало сьогодні гуляла, тому що ми по справах їздили. Тому мало показала, може ще якось буду. Та й покажу більше. Природа між Енісом і Шенноном. І з того боку дороги паркан кам'яний, красивий, високий такий. О, знайомі місця. Місце, де ми жили. А скільки ми тут жили? Вісім місяців? Ну, я, вірніше. Наш Оквуд минулий. Вже позбулися нас. <laughs> І радіють. <laughs> А ми йдемо в наші магазини. Ех, добре тут було. Багато гарних спогадів з цього місця. Ми вже тут, в торговельному центрі. Такі в них тут купа листівок. Дуже багато.
Strategies in relation to its insulation, and the producers of an upcoming Harry Potter series have released an open casting call for the lead roles.
Зайшли в кафе поїсти суп. Ось такий тут інтер'єр. Ми тут якось вже були, коли жили в Шеноні. Ось так тут виглядає все. Таке меню. Когось може цікавить. Тому що я не часто ходжу кудись. Так, може, хто захотів би подивитися, що по чим, можете глянути. Супи ось є. Оце один із цих супів ми замовили. Ось такий суп. І рис із яйцем. Отакі варенички. Форма цікава. На пельмені схожі і на вареники. Всередині фарш із крабової палички. Ну, чи типу як креветка, але я думаю, що там крабова паличка. Але смачненькі. Приїхали додому, ось купили такий хліб. шістдесят вісім центів, бачите, сьогодні знижка в два рази. І зараз, правда, однією рукою у мене ось така руця в гіпсі. Важко розбирати рюкзак, то я зараз...
Там риба в клярі і кускус.
Спасибо.
Дякую.
Um, avocado,
Авокадо?
tomatoes. Is a Barry's tea organic commodity.
Можна, можна трішки пов- повільніше.
Another tomato. And what is this? It's uh, Easy Peelers, Mandarinas, uh, Mango Passion Fruit Panna Cotta Cake, uh, tomato juice. It's appears, disappears, and this is fresh radish.
Radish?
And this is Polish ogirki kisone. And this is twaróg wiejski.
Це з польського також.
And this is kapusta kislona salatkowa.
І це з польського. Та не кидай туди, впаде.
And this is peach jam.
Джеми?
And this is candy, Mieszanka krakowska. This is a bakovka, bakovka smalec.
Смалець. Не смалець.
And this is a szynka boczek z beczki. This is a pasztet, pasztet from chicken sauce.
Із курочки.
And it's done.
<laughs> Все? А то ти. Так, дивіться. А, і ще воду, п'ять пляшок води.
And five gallon of the more sparkling water.
Так, і тут вийшло, що тут в польському на двадцять євро, а в Дансторі на тридцять євро. І знижка ще була шість євро. На двадцять чотири євро вийшла знижка. Ой, зі знижкою. Так що сьогодні потратили сорок шість євро на продукти і на воду. Отак. І що тут є? Нічого такого й нема. Скажи, що ми накупляли на дві тисячі гривень? Покажи мені.
Того, чего можно и не купить в Украине на две тысячи гривен.
Думаєш, у нас дорожче вдома?
Ну, я думаю, такие же цены.
Та десь приблизно зараз вже й такі через війну.
Та ні, в нас на дві тисячі все одно більше можна купити.
Ну, я тоже так считаю.
Що тут із такого, що можна поїсти, це маленька баночка смальцю, трішечки оцього нарізки і балика. Ой, це не балик, це копчене, типу, як сало. А, о, розвод, вже людей розвели. Оце шість євро коштує. шість з чимось, так?
Нет, четыре пятьдесят.
Ні, шість з чимось я бачила, ти пробивав.
Save deal там было. Скидка.
А, це знижка? А було шість з чимось?
Со скидкой шесть, так четыре пятьдесят.
А, чотири з чим, з чимось, ось шість фанточок. А ну можна одну?
Бери сколько хочешь.
Та відкрий мені, мене ж одна руця.
Возьми левой рукой.
Дякую. Оце ще з цим, оце разом, оце все. Стільки коштує. Ну, якось так. Фанта.
Опа.
Ей, я! Та я перша должна пити. О, фанта, сто років фанту не пила.
Як хорошо.
М.
Спарклин. Sweet Water.
Мені головне, що є квашені огірки. І причому вони не такі, як ото велика пачка я брала. Тут всього лише чотириста грам огірків, а сімсот разом з водою. І вони, дивіться, вони маленькі, не такі здоров'ячі, як ото я брала, вони маленькі. Ой, і капуста, я люблю капусту. Тоді травлення наче краще. Ну все, от таке в нас сьогодні відео. Всім дякую, всім пока.